Вітаю вас, любі друзі! На зв'язку Драбина. Сьогодні ми піднімемось на вершину крінжі або зможемо насолодитися чудовим корейським серіалом. На огляді в нас китайська дорама «Закохатись в твою посмішку». Головна героїня Тун Яо найкрутіший гравець в якійсь грі, в яку я, на жаль, не грала, бо мій рівень ігор – це Майнкрафт і Роблокс. І пропонують роботу в дуже популярній і крутій команді з кіберспорту, бо один із учасників команди має травму руки і не може більше грати. Тун Яо думає над пропозицією і хоче подивитись на їхню гру, щоб бути впевненою в своєму рішенні. На бій вона прийшла зі своєю найкращою подругою, яка завжди підтримувала її захоплення іграми. На жаль, команда зет джі ді екс програє із-за учасника з травмою, і він остаточно залишає команду, сказавши дуже зворушливу промову.
Nobody believe in you. You lost again and again and again. The light are cut off. But you're still looking at your dream, review it every day and saying yourself, it's not over until I win.
Наша Тун Яо приймає пропозицію. На наступний день суспільству представили нову учасницю, але люди були трошки в шоці, бо до цього моменту в історії кіберспорту не було жінок. Ми живемо в патріархальному суспільстві, і дівчину одразу ж забулили в соцмережах. Тун Яо не звертає уваги на хейт і переїжджає в гуртожиток, щоб жити разом з командою. В команду входить Кет, Кей, Пампушка та лідер команди Чен. Але лідер зет джі ді екс не дуже тепло зустрів нашу героїню. Чен подумав, що вона кур'єр Глово, і просто закрив двері прямо перед її обличчям.
Просто реально мені придеться жити десь или, ну, на помойці, или реально у мене там шаурмічник на районі, він
Дівчину все ж пустили, і вона змогла познайомитись з командою та навіть Юміном, бо він тепер їх новий тренер. Потім сценаристи додали трохи крінжі та відсилок на Барбі. Далі нам потроху розкривають любовну лінію між головною героїнею та лідером команди. Їхній троп від ворогів до коханців. Чесно кажучи, я не зовсім розумію, чого він її так не злюбив. Вона ж не вигнала його друга, він був змушений піти. Тому цей булінг в її сторону просто виник буквально з нічого.
Ew, this is so cringe. Guilty.
На першому ж тренуванні дівчина показує всім, що вона тут не пальцем роблена і вміє грати. Розумівши, що Тун Яо чудово підходить в їхню команду, починається серія тренувань, щоб вона змогла стати професіональною кіберспортсменкою.
Столько домашней работы им дают. Рисовать, заполнять, листья клеить. И вообще обнаглели из детей. Вункердирдир, вунтеркиндер.
Під час тренувань дівчина рятує команду в битві проти фанатів, і вони перемагають. Після цього Тун Яо нарешті отримує визнання в команді і серед їх фанатів.
На наступний день до неї неочікувано приїхали батьки.
Оу я, оу я я, Ялта женщины и я, да сусу Чингисхан, Чорне море, океан. Ялта, я я Ялта, о-о-о, Ялта, я я Ялта, о-о-о, Ялта, я я Ялта, о-о-о.
Чесно кажучи, вони так за неї переживають, ніби вона переїхала в університетський гуртожиток, а не до суперкрутої популярної команди. Побачивши, що з дочкою все нормально, голодом її не морять, батьки нарешті їдуть додому. Я сказати дякую моїм драбинкам за фінансову підтримку, а саме Галині Кравець та Ані Луценко. Дуже дякую. А якщо ви теж хочете підтримати мій канал, то в мене є Донателло з трьома видами підписки. Ви навіть зможете обрати дораму для наступного відео або просто отримати прикольні плюшки від мене. Ще є монобанка для одноразового донату. Дівчина робить перший в своєму житті стрім, на якому одразу стає зрозуміло, що капітан команди до неї ну точно нерівно дихає. Але це нам подають так, ніби він просто знущається з неї, читаючи коментарі фанатів. Потім дівчину викликали на тренувальний бій з командою Ті Ей Ті, де вона вперше програла, бо ще не була готова до такого серйозного супротивника. Засмученій дівчині допомагає Чен, він підтримує її в тяжку хвилину.
Не плач! Успокойся. Не психуй. Не психуйте. Може тобі дати?
До гуртожитку зет джі ді екс приїхав брат Чена, і він хоче зайняти місце Туньяо. Ця ідея нікому не подобається, бо із-за хлопця Мін отримав травму руки, і команда не змогла грати в фіналі. Луя грає краще, ніж посмішка, і це не дуже подобається пампушці. На наступний день хлопець опубліковує відео, в якому Луя та Мін б'ються в клубі з групою невідомих хлопців. Всі в шоці, публіка обурена, але хлопець подруги Туньяо дізнався про цей скандал і одразу запустив стрім, на якому пояснив, чому ж Луї так вчинив. А бійка почалась із-за того, що він хотів захистити свою команду, бо хлопці в клубі сказали, що хочуть поламати руки всім учасникам зет джі ді екс. Тепер команда розуміє, чому він так вчинив, і знову приймають Луя.
Привіт, ви моя сім'я. Сорян, малий, ти з дідом, а ти нікому не надо. Шо? Ай, ай, що ти б'єшся? Ну що, реально, так ж є.
Тепер Туньяо змагається з Лує за місце в основному складі команди. Далі вони тренувались і грали, щоб зрозуміти, хто ж з них краще. Туньяо обрали до основного складу команди, і нарешті почалась національна ліга. На першому матчі наша посмішка дуже нервує, і я її чудово розумію, але незважаючи на це, вона зібралась і команда зет джі ді екс перемогла.
Під час змагання в Чена була температура, а в Туньяо сильно болів живіт. Приїхавши до гуртожитка, Туньяо допомагає Чену, а він їй. Потім пампушка включає справжнього шипера і не залишає в спокої Туньяо і Чена. Ввечері до дівчини прийшов її колишній і намагався повернути стосунки з дівчиною, але він кіберспортсмен з іншої команди і їх кохання в минулому, тому вона пропонує залишитись друзями.
Надо було менше тобі сюсюкатися з ним. Ой, Валера те, Валера се, та Валера твій гамно.
Наша команда перемогла в другій грі в національному турнірі. Чена мати змушує піти на побачення наосліп, але ми з вами знаємо одну фанатку таких побачень. Огляд на дораму «Ділова пропозиція» в мене вже є. Посилання в описі під відео. Після побачення дівчина пристане до нього як банний лист, а Туньяо буде ревнувати Чена до цієї дівчини. Але не переживайте, він зацікавлений тільки в одній дівчині, хоч і не каже про це. Далі в них починаються шури-мури, які, звичайно ж, вони не визнають, але поступово в них починаються романтичні стосунки, і, незважаючи на хейт, вони кохають один одного. В фіналі Національної ліги наша команда зет джі ді екс здобуває кубок переможців і стає чемпіонами. Подруга Туньяо виходить заміж, а сама ж дівчина ловить букет нареченої. Тепер поговоримо про мої враження. Дорама мені сподобалась, хоча перші чотири серії були для мене трохи нудними. Мене дуже вразила їхня команда, в якій, незважаючи на всі труднощі, вони підтримували один одного. Особливе місце в моєму сердечку займає подруга Туньяо. Вона була єдиною, хто завжди підтримував дівчину і була поряд з нею. Я вважаю, що сюжет все ж таки затягнутий, бо тридцять одна серія для цієї дорами – це забагато. Моя оцінка – вісім драбинок з десяти.